Джамбо, ласкаво просимо до борту. Сьогодні ми летимо на Занзібар. Коли вам кажуть про тропічний остров майже на екваторі, що ви одразу уявляєте? Так, лазурне узбережжя та екзотичні фрукти. Тож зараз я розповім вам про п'ять найекзотичніших фруктів Занзібара. Поїхали! Карамболь. М'якоть цього фрукта м'ясиста, золотистого кольору. За смаком старфрут можна порівняти з яблуком, виноградом або апельсином. Більшість українців при слові карамболь згадують смак лимонаду. У спеку карамболь – відмінне джерело втамування спраги. Завдяки високому вмісту вітамінів цей фрукт чудово підходить для фруктової дієти. Він підтримує організм, тонізує і освіжає. Через форму його часто називають зірковий фрукт. Баобаб. М'якоть його плодів терпкувато кисла на смак. Плоди їдять сирими та готують з них освіжаючий напій, що нагадує за смаком лимонад. А з просмажених плодів могутнього дерева роблять інший напій, що нагадує каву. Сік яскраво-рубінового кольору вважається делікатесним напоєм серед туристів. Рамбутан. Його м'якоть, що покриває кісточку, являє собою прозоро білу масу приємного солодкого смаку. Кісточка їстівна, за смаком нагадує жолудь. Рамбутани володіють чудовим смаком не тільки в сирому вигляді, але й у вигляді начинки для пиріжків, джемів. Його використовують у якості добавки до соусів, морозива і у вигляді компотів. Використовується і сама кісточка. В ній міститься близько сорок відсотків жирів і масел, що містять олейнову та арахідінову кислоти. Масло при нагріванні починає виділяти приємний запах. Воно застосовується при виробництві косметичного мила і святкових свічок. Джекфрут. Його плоди є найбільшими їстівними фруктами, що ростуть на деревах. Смак цього фрукта схожий на суміш банана і ананаса, а декому він нагадує карамельні цукерки з дитинства. Мені він нагадав смак жуйки Bubblegum. Неодмінно спробуйте цей незвичайний фрукт, коли будете на Занзібарі. Можливо, з першого разу ви не зрозумієте його смаку, але після повторної дегустації фрукт стане одним з ваших улюбленців. Дуріан. Має різкий і неприємний запах, а смак його декому схожий на ваніль, а комусь він нагадує мигдальний крем із сиром. Але особисто для мене це солодка, перетравлена та повернена назад цибуля з медом. Так що кожний повинен спробувати та зробити свій власний висновок. А який фрукт спробували б ви? Чекаю вас у коментарях та не забувайте, мої улюблені українки та українці, що цей канал квітне тільки для вас, так що з вас підписка та вподобайка. До зустрічі!